Впродовж вихідних гірські рятувальники кілька разів надавали допомогу туристам у горах. Зокрема, шукали заблукалих та транспортували травмованих. Представники Де Ес Ен Ес вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах. Ретельно плануйте свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінюйте власні сили та фізичний стан. Реєструйте свої походи у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону.
Рятувальники надавали допомогу дитині, яка травмувалася під час спуску з Говерли. До служби порятунку звернулася мешканка Запоріжжя, яка повідомила, що її донька дві тисячі дев'ятого року народження травмувала ногу та потребує допомоги. Виїжджали рятувальники Ворохти, які надали домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, звідки дівчинка з сім'єю поїхала до лікувального закладу. Туристи втратили орієнтування та заблукали під час спуску з гори Явірник на території Яремчанської територіальної громади. Таке повідомлення надійшло на лінію сто один. Рятувальники пошуково-рятувального відділення відшукали чотирьох людей, жителів Франківська, та супроводили до підніжжя гори, які в подальшому власним транспортом направилися до місця проживання.